Шановні друзі, ну і в першу чергу жінки, тому що ми сьогодні будемо говорити про питання жіночого здоров'я. Чоловіки, вимикайте відразу, нікому не передавайте це відео, тому що тут буде секретна інформація про нетримання сечі у жінок. Вимикайте, будь ласка, жіночки, залишайтесь. Сьогодні я вам розповім дуже простим шляхом, чому виникає нетримання сечі у жінок і ну, взагалі про причини сьогодні поговоримо. І так, ми беремо спеціальний футляр для У З Д. Це не презерватив, але він дуже схожий. Це просто те, що під рукою у мене є. Схожий на презерватив, але не презерватив. А інколи називають його презерватив. І набираємо водою. Набираємо. Я не знаю, наскільки він добре розтягується. Ми зараз дізнаємося з вами. Як ви думаєте, що я хочу показати? Я хочу показати, що це ваш сечовий міхур. Це сечовий міхур, а це уретра. І е, поговоримо з вами про е, варіанти е, найпоширеніші нетримання сечі у жінок. І так, перший варіант називається гіперактивний сечовий міхур. Це ситуація, коли сечовий міхур, ось він, він має м'яз. Це орган, який має досить масивний м'яз, як у кишечнику, як у матці. У нас дуже багато в організмі гладкої мускулатури, тобто тієї мускулатури, яка не залежить від нашої волі. Ми не можемо контролювати стикання м'яза з сечовим міхуром, ми можемо впливати тільки на скелетну мускулатуру. І ось у жінок чомусь, у чоловіків таке також буває, до речі, детрузор, м'язова оболонка сечового міхура починає скорочуватися ще до того, як він в достатньому ступеню наповнений. В нормі у людини двісті п'ятдесят — триста мілілітрів мінімум повинно бути в сечовому міхурі, щоб ми, ну, активно хотіли в туалет. Погодьтесь, так? Ну, менше рідко буває. Але у деяких людей чомусь через підвищену чутливість стінки сечового міхура, через особливості іннервації сечового міхура, це може бути на будь-якому рівні, і навіть на центральному рівні, може бути на рівні спинного мозку. Виникає імпульсація, тобто сечовий міхур, він надмірно сильно е, реагує на це і викликає те, що ми називаємо імперативний позив. Тобто він скорочується, ще недостатньо навіть наповнений, і жінка каже, мені треба дуже швидко бігти, бігти до туалету. І вона не добігає. Вона може бігти і не добігти. Ви можете, ну, в нормі у здорової людини можна годину хотіти в туалет і не сходити, так? А при гіперактивному, при імперативному позиві треба за три хвилинки. От за три хвилинки не добіжала, все, буде аварія. Тому гіперактивний сечовий міхур ділиться на два варіанти. Перший – це сухий, коли ви просто часто бігаєте, ви сходили, бачите там сто мілілітрів, ну, наче, а ви вже хоч хотіли в туалет. Потім півгодини походили і знову хочете в туалет, але ви добігаєте. І мокрий, коли ви, на жаль, не добігаєте і є втрата Втрата сечі. Зазвичай при гіперактивному сечовому міхурі відбувається сильна втрата досить, тобто це не по крапельці, а сильно, і завжди є позив. Тобто ви хочете, ви біжите до туалету. І таке відбувається не тільки вдень, але і вночі. Це чистий гіперактивний сечовий міхур. Ну і відразу буду розповідати, у нас же сьогодні така мегалекція. Будемо говорити і про методи лікування. Методи лікування тут основні у нас будуть медикаменти, тобто є ряд медичних препаратів, кілька груп різноманітних, які досить ефективно допомагають. Ті ж самі препарати, які використовуються для лікування енурезу у дітей, наприклад. Ну і, відповідно, у дорослих також. Якщо не допомогли ці препарати, то є другий варіант – це ін'єкція ботулотоксину у м'яз сечового міхура. Дуже ефективна методика, але, безумовно, тільки коли медикаменти не допомогли. Другий варіант, поширений у жінок, це називається стресове нетримання сечі або стресова інконтиненція, або нетримання сечі при напруженні. Я вам скажу зараз секрет, це ну, синоніми, це одне і те саме. І стресова інконтиненція, і нетримання сечі при напруженні. Ну, в принципі, українською більш правильно казати нетримання сечі при напруженні. А до чого тут стрес, скажете ви? Ну, це ж просто з англійської мови так переклали. Stress incontinence. Просто хтось не знав в достатньому ступеню англійську мову і просто стрес і стрес переклав. А ми думаємо, що стрес, жінка приходить, а що ви мене пишете стресове нетримання сечі? У мене ніяких стресів немає. У мене саме великий стрес на крісло тут лізти з вами. А насправді це просто напруження. Малось на увазі на англійській мові напруження. Лікарі інколи путають, я вам скажу по секрету. Інколи в зіркових командах навіть такі зустрічаються. І ось що відбувається. При стресовому нетриманні сечі два механізми. Перший механізм і найбільш поширений – це уретра, а не те, що ви подумали. Це ми про жінок кажемо, а не про чоловіків сьогодні. І уретра, вона е, при напруженні, вона має певну, скажімо так, амплітуду рухів. Тобто жінка, ну, як і чоловік, в принципі, ми маємо рухливу анатомію, ми е, маємо тільки кістки, які рухаються мало, а все інше рухається достатньо. Тому коли ми напружуємо внутрі черевну, черевний тиск збільшуємо, кашель, чихання, фізичне навантаження, будь-який сміх, у нас зміщується, у жінок зміщується уретра трошечки. Але коли після пологів, під час тривалих фізичних навантажень під уретрою зв'язочка трошечки надривається, розтягується, виникає така проблема, яка називається гіпермобільність уретри. Тобто уретра, вона ну, більш вертикально стає, більш вертикально. І відповідно тиск, який знаходиться в сечовому міхурі, він передається на уретру. І жінка втрачає по крапельці спочатку, вона каже, я посміялася, я сходила на батут з, там, з дитинкою, і у мене трошечки підтікає сеча. А потім я не зверталася до лікарів або не знала, куди звернутися, а ви зараз точно знаєте, куди треба звернутися. Підтікає сильніше, сильніше, сильніше. А зараз я вже вночі просто просинаюсь там кудись там встати, і у мене вже мокра прокладка. Тобто воно з роками погіршується і ну, на фінальному етапі це постійне підтікання. Тобто ніяких позивів немає, жінка не хоче в туалет, воно не утримується, просто підтікає по крапельці. Але починається все з невеличких навантажень, під час статевого акту інколи, інколи, коли сміється, жінка дуже смішлива така. Лікар пожартував, посміялася, оп, і крапелька сечі. Це лікується за допомогою кількох методів, відразу вам скажу. Лікується за допомогою філерів, тобто можна вводити гіалуронову кислоту чи інші філери безпосередньо під слизову уретри. Це швидко, але це не тривало, тому багато жінок не використовують цю методику, тому що кожні кілька місяців це робити, це буде дорожче, ніж зробити відразу операцію, тому ми частіше говоримо про операцію. Це всі слінгові операції, які просто сіточка тут під уретрою розташовується, протезик, і при напруженні уретра просто вона не стає вертикальною такою, тому що тут сіточка заважає. Тобто фактично це протез е, зв'язки, яка була е, зруйнована під час пологів. Е, так називаємо операція Ті Ві Ті, Ті Ві Ті О, слінгові операції, мабуть, ви чули. Це швиденька така малоінвазивна операція, яка робиться е, частіше за все під наркозом, але нетривале перебування, фактично півдня або день можна бути в клініці, і ви вже йдете додому. Ефективність дуже висока у таких операцій. Жінкам, які не хочуть хірургію і взагалі якісь втручання, можна спробувати інгібітори зворотнього захвату серотоніну препарати, антидепресанти. Деякі з них, такі як, наприклад, дулоксетин, вони також можуть бути ефективними. Інколи ми використовуємо у жінок, схильних до депресії та у яких є нетримання сечі, і таку терапію. Ну і трошечки гірший варіант, коли проблема не в гіпермобільності уретри, тобто не підвищеній її рухливості, а безпосередньо в сфінктері. На щастя, таких ситуацій буває небагато. Це частіше за все жінки після дуже травматичних пологів, травм тазу і інколи при схильності просто до слабкості сфінктера. У дуже похилих жінок таке може бути, там дев'яносто років, такі, знаєте, вже як королева Єлизавета е, в останні дні життя, ну, скажімо так, вже трошечки людина, бачимо, що не юна.
В таких випадках, на жаль, працюють тільки філери в якомусь ступеню, і є операція по заміні сфінктера. На жаль, ці операції дуже коштовні і не завжди ефективні, тому цей напрямок тільки розвивається. В нашій країні дуже обмежено взагалі використовується. На щастя, серед усього нетримання сечі при напруженні це ситуація рідкісна. Тобто зазвичай це гіпермобільність і це лікується слінговими операціями. Тобто відмінність нетримання сечі при напруженні від гіперактивного сечового міхура в тому, що тут немає позивів, і втрата сечі відбувається невеличкими порціями і без будь-якої вашої участі, після напруження зазвичай. Вночі часто такі жінки не скаржаться взагалі, вони спокійно сплять і вранці, коли встають, починається знову нетримання сечі. Буває ситуація, коли є поєднані симптоми, тобто є гіперактивність сечового міхура, і, тобто він скорочується, і ви втрачаєте багато. А з іншого боку, коли ви смієтесь, чихаєте, кашляєте, у вас є маленькі втрати по крапельці. Тобто риси і того, і того виду нетримання сечі, це називається змішане нетримання сечі, і тут краще розбиратися з лікарем, з якого методу лікування краще починати, тому що це більш складні пацієнтки зазвичай. Які ще бувають два види нетримання сечі? Тут дуже коротко скажу. Перший вид – це парадоксальна ішурія. Парадоксальна ішурія. Більш чоловіки про це знають, тому що проблеми з простатою набагато частіше призводять до такого типу нетримання сечі. Суть тут в тому, що якщо перекрита уретра, вихід для сечі, перерозтягнення, накопичення сечі відбувається, сечовий міхур, я бачив і три, і чотири літри, може містити рідини. Це призводить до того, що під таким тиском вже уретра нічого не утримує і постійно тече невелика кількість сечі, ось так. І болить живіт при цьому, тому що перерозтягнений дуже великий, хворобливий сечовий міхур. Таке може бути після слінгових операцій, не дуже вдало зроблених, або така ваша особливість буває так, що операція нормально зроблена, а парадоксальна ішурія все одно є. Коли просто наша петля слінг заважає відтоку сечі. Це може бути при деяких пухлинах, коли перекривається уретра. Ну і парадоксальна ішурія, ішурія може бути після онкологічних операцій, коли е, травма нервів сечового міхура відбувається, сечовий міхур він перерозтягується і, в принципі, ніякої обструкції немає, але генез дуже схожий у вас, не дай Бог у вас, а у той жінки, про яку я згадую, дуже великий сечовий міхур перерозтягнений і постійно невеличка кількість сечі підтікає.
І останній варіант – це нориці. Нориці, свищі після, частіше за все, на жаль, гінекологічних операцій складних, можуть бути нориці між сечовим міхуром або сечоводом, або уретрою та піхвою. Ну, тут все просто, починається це все після операції, через день, через тиждень, через два тижні, через місяць, інколи навіть пізніше, починає підтікати сеча маленькими порціями. Якщо це сечовий міхур, то періодично, це може залежати від положення тіла. Якщо сечовід, то частіше постійне підтікання, невеличке підтікання сечі. Тобто, якщо у вас була гінекологічна операція, після цього почала текти сеча, треба в першу чергу виключити норицю. Неприємна ситуація, але бінго, ми також робимо операції з приводу корекції нориць, тому можна звернутися до нас, ми трошечки урологи, і е, з урологами також ці операції робимо. В принципі, це все, що я хотів сказати стосовно видів нетримання сечі у жінок. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. У нас є навіть центр урогінекології, яка займається якраз проблемами опущення статевих органів, нетримання сечі у жінок. З радістю будемо вам допомагати. І обов'язково це слід зробити, до нас звернутися, тому що коли у жінки тече сеча, ну це неприємно. З цим жити не можна у двадцять першому сторіччі, тому що це ситуація, яку можна вилікувати. Вона повністю контрольована і вилікована. На цьому дякую. Звертайтесь до нас, будемо раді допомогти.